Максим Моторний, добрий день. Максим Моторний. Анатолій Осадчий. Ні. Дуже тихо, я тут вже голос зірвала зараз. У мене сто відсотків тут. Це у вас щось, у мене дуже гучно, і всі студенти кажуть, що дуже добре чути.
Максим, ви були в суботу? Ми домовлялися, що в- буде багато народу, і ви підготуєте методичні вказівки, ми попрацюємо е, з курсовою роботою. Але сьогодні до мене прийшли півтора землікопи. Од- У одного не було мікрофону, він нічого не може відповісти, інший на, по своїх справах просто увімкнув аватарку. Мене це дуже образило, і я запропонувала самостійно попрацювати. Тому я вас, ну, мені треба по роботі теж зробити свої документи. І в такому складі, коли до мене приходить хто хоче, як хоче, е, коли ви вмикаєте аватарки, займаєтесь своїми справами, ну, мене це, звісно, ображає як людину, бо я готуюсь, е, я готую матеріал, і потім, е, ну, знаєте, коли ви хочете мені щось розказати про якийсь проєкт, у вас горять гл- очі, і ви е, чекаєте на те, що я буду е, уважно вас слухати, ми будемо обговорювати ваші там якісь е, е, нароб- наробки, да? Якісь чернетки, і будемо щось обговорювати. А я е, вк- увімкнула аватарку і... Странно, почему я сама у себя участник. Я сейчас там, участник здесь. Я не понимаю этого. У меня сейчас мозг лопнет. Е, вибачте. І, і, і коли ви вмикаєте аватарку, я не знаю взагалі, що ви там робите на тому кінці. Знаєте, у мене таке відчуття, що я сама собі е, зробила цей проєкт, цю інформацію, сама з собою поспілкувалась, як в дурдомі. І сама собі сказала: ну молодець, півтори години тут е, надривала голос, і тобі ніхто нічого не чув. Тому я вибачаюсь, я вже е, відпустила цих півтори людини. Ось бачите, Анатолій Осадчий, він навіть не виходить, бо він не чує мене, він аватарку увімкнув і все. І ось таке відношення до мене. А, тому, тому а, я пропоную сьогодні розібрати а, той файлик з виробничою програмою, дочекатись, я зроблю розподіл. Е, Я повторюю одне і те саме, як попка дурак, розумієте, як той е, папуга. Я це вже розповіла і розказала, чим ми займаємось, всі повиходили, півтори людини, і ось ця півлюдини висить у мене аватарка з якоюсь е, не, не, незрозумілою, там, якийсь філософ на аватарці.
І тут заходите ви, ви вже знайшли час до мене завітати, я вже намагаюся чимось займатися іншим. Це неповага до викладача. У мене зараз крик душі. Я не буду ображатись далі, я зараз в моменті хочу вам донести. У нас заняття, тривоги не було, заняття о дванадцятій п'ятдесят, зараз тринадцята п'ятнадцять, тринадцята шістнадцять. Ви не поважаєте мене. Я одним розповіла, тепер ви зайшли, я по новій розповідаю. Це неповага, це дуже прикро. Максим, на сьогодні ви проходите самостійно приклади до теми виробнича програма і в Google класі робите тестування за темою виробнича програма, планування виробничої програми, це третій пунктик один, два, третій пункт завдання в практичній складовій. І переходите, ви вивчаєте четверту тему мотивація і заробітна плата. Якщо вам все зрозуміло, будь ласка.
Зрозуміло, тільки тут є одна загвоздка. Я розумію, так, це не дуже приємно, як іменно. Е, я вас розумію, да, це неприємно те, що заходять е, на конференції, не вмикають, просто ходять по своїм справам. Но у мене зараз така ситуація, я зараз за містом. Я від Дніпра сімдесят кілометрів. У мене сьогодні ночі не дуже сильно було тихо. І у мене було обірване е, пон, ну, кабель, інтернет-кабель.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
І в мене тільки його зараз восстановили. Так само е, у мого одногрупника, в Олександра Ткача, у нього також, у нього сьогодні з утра немає інтернету, у нього зараз немає інтернету.
Ага. Немає світла, немає інтернету, да?
М, Світла не знаю, ну інтернету у нього немає.
Ну, інтернету немає, зрозуміло.
Так. І ми, ну, сьогодні так вийшло. Ну, про остальних я не можу сказати.
А, добре. Максим, а ви староста чи ні?
Так, я староста. Е,
Ви мені надали на пошту список групи в пі ді еф-файлі. А я просила, щоб ви зробили вордівський, тому що мені при...
ні, я розумію, да, я скинув, але ви вже.
Немає можливості у вас чи ні?
Ні, ви потім вже сказали, що не потрібно, і Олександр Ткач вам зробив в Viber, ну, не в Viber, а в Word документі і скинув сюди, в цей, в Zoom-конференцію, і ви провірили її. І там одинадцять чоловік було.
А ну, зараз, зараз, зараз,
І щоб просто два файли не кидати, я рішив, ну, добре, він зробив, хай кидає.
зараз.
чотири мег двадцять три. Там, мабуть, так було написано.
Я повинна була їх закинути зараз. Робота, учебна робота, економіка, технологи, або сюди в курсову.
О, блядь, ёб твою мать. А!
Чотири мех, да? Ось це ви.
М, так.
Все. Тоді, тоді я зараз попрацюю, розкидаю вам а, варіанти курсової роботи.
Все ж таки курсова робота.
Мені не відповіла,
А, не відповіла? Мгм, я зрозумів.
не відповіла Гнатко, Олена, забула, як її. Тому у мене немає інформації для вас.
Ну, я зрозумів. Я буду в городі.
Задайте ще питання ви.
Я буду е, в городі, в Дніпрі. М, В середу я зайду в мехкорпус, думаю, якщо вона там буде, я в неї спитаю напряму. Ви тут?
Да, да, я просто читаю, я в Вайбері я трошки підвисла, бо я читаю, можливо, вона відповіла, і я бачу, що я трошки е, їй написала звертання до студентів е, в суботу і, і не туди відправила, і задумалась.
А, а, ви просто, ви просто так зависли, я думаю, чи мене пропало. Угу. Угу. М, Просто.
Ну, я їй написала, да, про курсову, про ваші групи, технікум.
Угу.
Ну, ми з вами складали тоді ці ес ем ес.
Ну так, я пам'ятаю це. У мене я був в суботу.
І вона була сьогодні одинадцять сорок п'ять, але вона не прочитала мої ес ем ес.
У неї проблема, у неї дуже багато до неї пишуть як і студентів, так і викладачів. У неї вона показувала нам завжди докази, що е, якщо щось потрібно від мене срочно, то дзвоніть. І там вже будемо роз...
Ну тоді, якщо ви можете, зателефонуйте їй, е, якщо вона вам казала, телефонуйте.
ну. Я, я, я краще все ж таки в середу до неї лично е, підійду і спитаю, підніму цей вопрос, це питання.
Ага. Ти, ти тоді запитай за вашу мех технікум і спитай за Т М вже, добре, бо я буду знати точно вже.
Угу. Так. Добре. Добре. Угу.
Якщо можна, ми б це зробили перезалік і було б все гаразд. Я вибачаюсь за свій <laughs> пітч такий емоційний.
Ні, ну, ні, це зрозуміло, так, справді, це. Тут нічого нема.
Ну, да, то, ну, то крик душі, розумієте, коли...
Я знаю, як, е, ну, м, як мехи ходять і як ходять ТМщики. У нас з двох груп, е, якщо збирається двадцять чоловік, по списку ходять там чоловік п'ять. Я це знаю.
А коли ще із цих п'яти хтось бере просто аватарку, вмикає і пішов, ну мені дуже, дуже...
Так. То, що дуже багато хто працює на роботі, це я знаю. Є такий у нас нюансик. Прикрий.
Тоді я на сьогодні з вами прощаюсь, вибачте за мою таку, е, ну, <laughs> ем, таку емоційну промову.
Добре. Нічого, нічого страшного. Нічого страшного.
Е, я, я взагалі-то не, не жорсткий викладач і не, зло, не злопам'ятний, і якщо студенти працюють, я розумію, що під час війни і не завжди буває можливість.
Угу.
Якщо буде завдання в дистанційному курсі, я все опрацюю, перегляну і виставлю оцінки. Все, тоді я з вами на сьогодні прощаюсь. До побачення.